Шахтар знову шукає винних. На цей раз до Даріо Срни підключився ще й Сергій Палкін. Зінченко стартує у Ноттінгемі із шаленої поразки, а також рейтинг ФІФА, ми вже на рівні команди Панами. Друзі, вітаю! Ви на каналі Футбол України, а ми до вас сьогодні за традицією із порцією усього найбільш важливого та актуального, що відбувається у нашому футболі просто зараз. Будемо говорити і про Лігу чемпіонів, і про національну збірну, і про справи у Кубку України, відголосок вчорашнього ігрового дня. Тож підписуйтесь на канал, якщо ви досі не з нами. Ми крокуємо до глобальної мети у 50 тисяч, і було б класно закрити її. Ну, до нового року було б дуже круто, тому сподіваємося на вашу допомогу. Поїхали! Розпочинаємо ми із традиційної вже рубрики «Наші за кордоном», але про Лігу чемпіонів сьогодні буде менше. Більше сконцентруємося на Англії, де Олександр Зінченко дебютував у складі Ноттінгем Форест. Отож, спочатку до Ліги чемпіонів, там ПСЖ нашого Іллі Забарного грав проти Аталанти. Рішенням головного тренера українцеві не знайшлося місце у старті. Дебютувати в ЛЧ він зумів лише на 75-й хвилині, коли замінив Нуну Мендеша. Рахунок на той момент був вже 3-0 на користь парижан, і, перебуваючи на полі, українець став свідком четвертого взяття воріт. Щодо, власне, нашого співвітчизника, то за понад 15 хвилин у грі у його виконанні 100% точних передач, а їх було 13, біля своїх воріт він виконав одне перехоплення та одного разу заблокував удар суперника. Враховуючи кількість хвилин, проведених у грі, очікувати на якісь високі оцінки навряд чи доводилося б. WhoScored поставив йому 6,4, а от Софа оцінила непогано у 6,9. Ну а далі до Британії, адже там тривають матчі Кубка Ліги, і тепер маємо нагоду спостерігати ще й за Ноттінгемом, у складі якого, нагадаємо, віднедавна грає Олександр Зінченко. Його команда на стадії 1/16 грала зі Свонсі. Український оборонець вийшов із перших хвилин та провів на полі увесь поєдинок, направду показавши себе доволі непогано в обороні. Він виконав 4 виноси м'яча, виграв 3 з 5 єдиноборств, одного разу навіть спробував себе в атаці, пробив по воротам суперника, але м'яч пройшов повз. Щодо його партнерів по команді, то вони зуміли у першому таймі забезпечити собі, здавалося б, непоганий гандикап, дубль Жезуса, але от другий тайм став для них справжньою бідою. На 68-й хвилині один гол відіграв Берджес, а згодом і апогей усього поєдинку, адже на 90 плюс 3 Віпотнік зрівняв рахунок і здавалося б, що все йде до серії пенальті. Втім, ще за кілька хвилин на 90 плюс 7 той же Берджес вдало зіграв на добивання, оформив дубль та подарував рідним трибунам просто шалений камбек. Вже у доданий арбітром час Свонсі перевертає матч із 1-2 на 3-2. Тож перший матч для Зінченка у новій команді виявився не надто вдалим. Сподіваємося, що гра в чемпіонаті проти Бернлі, яка відбудеться 20 вересня, подарує йому кращі емоції.
Продовжуємо тему не надто приємних розмов, поговоримо тепер про рейтинг ФІФА. Команда Сергія Реброва після невдалого старту у кваліфікації на чемпіонат світу продовжує там своє падіння. Нагадаємо, що у попередній версії рейтингу, який опублікували у липні, Україна займала 26 місце і вже тоді втратила одну позицію, вилетівши з топ-25. Але, як бачимо, це не межа наших можливостей, адже згідно з оновленим рейтингом ми втратили ще дві позиції. Нагадаємо, стартувала Україна у кваліфікації з поразки та нічиєї, і це, так би мовити, дарує нам аж 28 місце. Ми наразі маємо в активі 1543 бали і відстаємо на 13 очок від Туреччини. Водночас нам у спину вже почала дихати Панама, яка в рейтингу одну сходинку додала і має в активі 1530 очок. Наші опоненти по групі D займають наступні позиції: Франція друга, Ісландія 74, Азербайджан 124. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Ну а далі у нашому об'єктиві знову буде Кубок України, але про матчі ми говорити не будемо, поговоримо про їх наслідки, а конкретно про наслідки суддівських рішень, тому що топ-керівництво Шахтаря знову незадоволене. На цей раз до сторіс, які вже традиційно постить Даріо Срна, доєднався ще й Сергій Палкін, який зайшов у Фейсбук і там залишив кілька контроверсійних доволі дописів. Отож, одразу після матчу Шахтаря та Полісся Ставки генеральний директор гірників, реагуючи на скасований гол Ізаке, написав: «Третій матч у цьому сезоні судді ухвалюють скандальні рішення проти Шахтаря. Сьогодні скасували чистий гол Ісаке. Це вже перетворюється на системність. Питання одне – хто замовник? Я очікую негайну реакцію тих, хто відповідає за суддівство у нашій країні». Ну а згодом був матч «Динамо» проти Олександрії, і про дивні суддівські рішення у цій грі ми з вами говорили в попередньому відео. Сергій Анатолійович, очевидно, свій Фейсбук не закривав, тож зробив ще один допис про системні суддівські помилки. Ось приклад із матчу, що відбувається в Олександрії. Гравець у зеленій формі в штрафному майданчику під час удару виставляє руку та відбиває м'яч, який летів у ворота, але суддя пенальті не призначає. Чергова системна помилка. Ну і наприкінці топ-керівник Шахтаря задає риторичне питання: так хто замовник суддівського безладдя? І, власне, на це питання у коментарях одразу накидали кілька варіантів. Хтось пише саркастичні коменти про шуби, очевидно натякаючи на «Динамо», а хтось згадує Андрія Шевченка. Але направду, якщо говорити про цей поєдинок, при всій повазі до команди Полісся Ставки, але клуб рівня Шахтаря мав би виходити на поєдинок, спокійно накидати 4, 5, 6 голів і поїхати собі готуватися далі до чемпіонату України, навіть не думаючи про те, щоб топ-керівництво команди прямо виходило у Фейсбук і писало про рішення арбітра у матчі, знову ж таки, при всій повазі, з аматорським клубом.
Більше того, не стримався і Даріо Срна, і якщо у Фабріціо Романо є його сакральні «Here we go», то у Даріо Срни, здається, з'являється не менш сакральне «Nothing changes», адже знову ці два слова він написав, але тепер вже у контексті скасованого голу Ізаке. Ну а таким був наш новий випуск, друзі. Якщо ви додивилися до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. Наостанок попросимо про підтримку цього відео шляхом вподобайки до нього. Ну і на канал теж підписуйтесь, не забувайте. Будьте на зв'язку, ми дуже скоро побачимось.